Залітає у нас на продаж Шкода Октавія сім вже у рестайлінгу. Дизельний двигун на один і шість літра, коробка у нас автоматична. Це автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року народження в такому чудовому кольорі. Сірий. Ось так виглядає автівочка наша зовні. Зауважень по кузову абсолютно ніяких немає. На отаких крутих титанових дисках, на чудовій літній гумі з гарним протектором. Що стосується салону, він також гарно збережений. Ось так він виглядає. Має мультикермо, круїз-контроль, датчики світла, датчик дощу, протитуманні фари, всі склопідіймачі, електропривід дзеркал. До речі, дзеркала можуть складатися. Клімат-контроль двохзональний, а ще має велику мультимедійну систему. Пробігу в цьому автомобілю двісті п'ятдесят дев'ять тисяч. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, ви його можете оформити у кредит, у лізинг або обміняти на свій з доплатою. Це послуга трейд-ін. Цікавить? Приїжджайте. Бердичів, Шкіряників вісім, або телефонуйте за цим номером телефону. Ми працюємо щоденно без вихідних і у нас в наявності дуже велика кількість авто.